шостого серпня Скабєєва в своєму телеграм-каналі перепощує допис від директора Укрпошти і каже про те, що от українці хайпляться на темі того, що звільняють Курську область від е, царського гньота. Шановні друзі, е, пише пан Смілянський, Укрпошта планує відкрити відділення за адресою вулиця Совєтська, дванадцять, місто Суджа, на місці колишнього відділення пошти Росії. Враховуючи, що треба трохи прибрати совок і певні наслідки бойових дій, е, час та дату відкриття відділення повідомимо трохи пізніше. п'ятнадцяте серпня на календарі. Укрпошта може відкритися у Суджі, якщо отримає відповідну вказівку зі штабу по роботі на звільнених територіях. До того ж, для реалізації цього рішення компанія потребує додаткової фінансової допомоги. Соціальні виплати на звільнених територіях можуть формуватися із заморожених російських активів. шосте серпня. Хайп! п'ятнадцяте серпня. Ну, ми можемо відкрити пошту хоч завтра. Є певні нюанси. Треба, напевно, пересувний тип відділення. І, скоріш за все, нам для цього потрібні додаткові кошти. Ну і, звісно, розпорядження від е, вищого керівництва України. Скабєєва, як дела? Що з лицом?